Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і сьогодні в цьому відео будемо говорити з камінням, з кристалами. Є у мене отакий оракул кристалів. Дуже люблю цю колоду, іноді прям взагалі тут настільки в яблучко щось показує. Я вважаю каміння істотами зі своєю свідомістю, для мене вони живі. Ну і є класифікація еволюції душі, згідно до якої душа проходить певні сходинки, да, в своїх втіленнях, і починається першою сходинкою є каміння, да, першою сходинкою на цьому шляху, що людина втілюється в каміння, потім там в рослинному світі, потім в тваринному, потім в людину, потім в людину свідому, це вважаються різні сходинки і так далі. І ті, хто працюють з магією каміння, а я з нею працюю, ті радять спілкуватися з камінням, з кожним камінцем, як з живим, і прям розмовляти з ним подумки, просити в камінця, в каміння, що в чому тобі потрібна його допомога. Це досить цікава тема, я з магією каміння працюю дуже давно. І в якийсь момент я для себе відкрила, що енергія каміння працює і отак, і через карти. Є багато різних колод з камінням. У мене такий, якось зніму огляд обов'язково, як буде настрій, отаке от каміння. Звісно, тут не буде душі конкретного камінця в кожній карті, але певні енергії, властиві цьому мінералу, тут, звісно, будуть, і навіть магії я їх використовую, ці карти замість каміння. Ну, це так, для тих, хто цікавиться картами. Витягнемо для вас сьогодні два послання по варіантах. Що вам хочуть сказати, що порадити, можливо, або щось передбачити, тут різні значення в карт. Буде на два варіанти. Тайм-код завжди залишаю в описі до відео і в закріпленому коментарі. Але якщо вам тут цікаво, якщо вам мої відео резонують, можете просто дивитись обидва варіанти або обрати на різні варіанти різні ситуації, різні життєві сфери, десь там загадати фінанси, десь конкретні відносини і так далі, і тому подібне. Тільки якщо будете загадувати щось конкретне, не просто обирати варіант, то вже там сказане підганяйте, переносьте на свою ситуацію під неї. Ну або пишіть мені в коментарях, я вам допоможу протрактувати, якщо ви нічого не зрозумієте. З радістю вам перетрактую. Якщо, наприклад, послання буде загальне, а ви там відносини з конкретною людиною загадали, то можете мені написати, я вам поясню, що це в такому випадку буде означати. Ну, але, звісно, не тоді, коли цьому відео вже рік, бо я вже просто забуду, що там було. Так, ну, поїхали. Варіант перший.
Варіант другий. Кому треба зосередитись, щоб обрати варіант, натисніть паузу. І почнемо ми, напевно, тут з дна колоди, тобто з підколодної карти. Турквазіт тут, здається, якщо не плутаю, зараз ще загляну в гайд. Бо карта, яка залишилась на дні колоди, коли зробили розклад, щось говорить зазвичай всім варіантам або задає фон, да, всім цим посланням. Так, вибачаюсь, помилилася, бірюза, бірюза. Це я неправильно переклала. І ключові слова у нас тут: говорити правду, чітке прозоре спілкування і очищення. Так, і зачитаю вам послання з гайду. Не бійтеся говорити свою правду. Ситуація, яка викликає у вас занепокоєння, можна легко вирішити, просто висловивши, що ви насправді відчуваєте. Ви не завдасте нікому боля чи засмучення, кажучи правду. Насправді говорити свою правду має ефект протилежний тому, що ви думаєте. Ну, як ви собі уявляєте. Якщо чітко та чесно висловити свої почуття та вподобання, усі зацікавлені особи отримують полегшення. На даний момент інші досить збентежені, бо відчувають, що все не так, як ви про це думаєте. Ну, що все не так, як ви демонструєте, як ви говорите. Цей чарівний бірюзовий кристал допоможе вам позбутися будь-якого страху щодо чіткого та правдивого спілкування з собою та іншими. Угу. Отака от тема. Тут це, напевно, матиме значення для всіх просто з різних боків, в різних ситуаціях. І як тут не сказати фразу, що найбільшою проблемою в стосунках між людьми, у взаємодії між людьми, є те, що люди в більшості не вміють говорити. І повірте мені, я це бачу в консультуванні і прям часто проговорюю клієнтам. Іноді люди прям до смішного звертаються з запитаннями до карт, які от простіше за все поставити напряму людині. І я от питаю, а ви в самої людини запитували? І вони кажуть, ні. Тобто одразу до таролога. І я кажу, блін, ну ми, звісно, можемо будь-яке запитання продивитися, але попередньо, чому не запитати в самої людини? А там вже перевірити, наприклад, на картах. І в мене прям був смішний випадок, коли моя постійна клієнтка звернулася на розклад по перспективі стосунків з чоловіком, з яким тільки-но познайомилася. Ну, як тільки-но, в них там було вже декілька побачень, був вже інтим, ну, щось там вже було, вже були якісь стосунки. І чітко в розкладі вийшло, хоча ми про це не питали, що він може бути не вільним, що може бути одруженим. І настільки воно там явно вийшло, що я в неї питаю, а ви знаєте щось про це? Вона каже, ні, не знаю. А ще ситуація була в тому, що він був з іншого міста, і в її місті бував як у відрядженнях, наїздами. І Я кажу, а ви в нього не запитували? Вона каже, ні. Я щось таке підозрювала, але я не запитувала. Звісно, чоловік може набрехати. Так, це все буває, щось замовчати. Але коли вона після розкладу в нього прямо чітко запитала, він чесно сказав і пояснив, яка в нього там ситуація в цьому шлюбі. От, будь ласка, але я маю це витягувати на картах, коли можна було запитати, і людина би так відповіла. І отут багато є такого, якісь ваші, наприклад, претензії вам от у стосунках або там з клієнтами, щось не подобається, а ви стабільно мовчите. Переварюєте собі там всередині, нервуєте, отримуєте негатив якийсь. Хоча ви раз би прямо людині сказали, вибач, оце і оце для мене неприйнятно, отак і отак мені не подобається, я так не люблю. Типу, це не претензія, я просто тобі кажу, що мені не подобається. Все, і людина це врахує, і питання буде знято, вибачте. Бо тут є така штука, отак мені прямо на потоці читаються, що в більшості випадків це не потягло б за собою ніякого взагалі конфлікту. І, наприклад, вас якась людина може ображати, сама того не усвідомлюючи, просто не усвідомлюючи, що для вас, саме для вас, це неприємно, це тригерно і так далі, і тому подібне. Ви дуже собі багато створюєте проблем просто через власне замовчування того, що ви могли б і проговорити. Чи то прямо сказати, що вас непокоїть, чи то прямо запитати, якщо у вас немає у вас відповідей на якісь запитання, чи то прямо там попросити у людини щось, що вам від неї треба. І у вас, напевно, оскільки це карта дна, підколодна карта, у вас цілком можливо ця ваша риса створює вам проблеми багато де і багато в чому, і багато з ким. От, зверніть увагу. І от просто почніть себе на цьому ловити. І більшість проблем, наприклад, у партнерстві вирішується як? Люди сідають, як дорослі, спокійні, зрілі особистості, і один іншому говорить, там, оце для мене проблема. Давай подумаємо, як ми можемо тут її вирішити, як ми можемо тут домовитись. Якесь правило там собі визначити, яке діє для нас обох, і так далі, і тому подібне. Це, як, знаєте, жіночка, яка бачить, що її коханий фліртує, заграє там, не знаю, анкета в нього на сайті знайомств, але вона така моніторить, нервує, тривожиться, а з ним робить вигляд, що все ок. Так посади його навпроти і скажи, вибач, для мене це неприйнятна ситуація. Що ми з цим будемо робити? Якщо для тебе це норма, то давай переглядати, хто ми один одного. Якщо ти можеш від цього відмовитись, відмовся, бо мені від того боляче. Ну, це зовсім такий абсурдний приклад, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Вчіться розмовляти, те ж саме у проблемах з дітьми, з батьками, спокійно доносити. І я ж кажу, в більшості випадків ніхто на вас не образиться, ніхто вас не засудить, ніхто не припинить спілкування з вами і так далі, і тому подібне. Вам треба навчитись прямо лінійності, прямо і ротом проговорювати все, що у вас в голові. Це дуже покращить вашу всю взаємодію з зовнішнім світом. Отак по дну колоди.
І будемо переходити до варіантів. Варіант перший. Що тут за камінець прийшов з вами поговорити? Ой, я цей камінець обожнюю, у мене був преніт, якщо правильно, якщо не помиляюсь, зараз ще з гайду вам зачитаю. От він такий якийсь водний, морський, такий містичний. У мене був, але потім розбився. От зараз побачила, думаю, треба й собі перезамовити, але давайте ближче до тіла. І, до речі, поки не забула, якщо вас раптом поманить це каміння, коли ви подивитеся це розкладання, то це може бути дійсно сигнал, що вам треба цей камінець. На щастя, ці всі мінерали не такі вже коштовні, не такі вже важкодоступні. На тому ж AliExpress можна знайти і замовити <laughs> там до 100 гривень навіть, або взяти кулон, або ще щось. Тільки якщо ви хочете прям трушно з камінням працювати, не раджу брати браслети, буси, отаке, а брати або просто каміння необроблене, велике, щоб ви там в руку брали і працювали з ним, клали під подушку і так далі. Або кулон, тому що кулон близько до чакри сонячного сплетіння, і кулони працюють найкраще, найшвидше починають на ауру людини діяти. Да, преніт тут, ну, мені тут Google об'єктив переклав як пригніт, бо гайд англійською, і Google об'єктив трохи туркменбаширськи перекладає. Так, ключові слова фрази: глибока духовна любов, захист, пророче бачення. І, власне, послання. Ви збираєтеся отримати глибоке духовне розуміння у формі пророчого видіння, яке з'явиться вам у вісні або в той момент, коли ви в такому стані напівсонному, або задумались, або в транс увійшли <laughs> спонтанно, якесь має як прям откровення вам прийти. Глибоке внутрішнє пізнання розбухне від цього у вас, і ви зрозумієте, що все буквально купається в любові. Ой, ну тут щось про безумовну любов. Ніщо не може завдати вам шкоди чи мати на вас негативний вплив, окрім ваших власних страхів. Отримавши цей досвід, ви не матимете жодного сумніву, що вища сила дійсно існує і що завдяки цій вищій силі все можливо. Коли ви почнете довіряти універсальній силі любові, яка керуватиме вами, ваше життя набуде більшого сенсу та мети. Ну, однозначно, тут треба сказати, що вам варто бути уважнішими до ваших інсайтів, снів, видінь, здогадок, коли, я не знаю, стоїш поряд з якоюсь людиною і раз і в голові фраза спливає, або голосом цієї людини щось починаєш чути у себе в голові. От, мені так читається, якщо скласти цю карту з інформацією підколодної карти, карти дна, яку я вже наговорила, якщо ви пропустили, поверніться та прослухайте. Там у нас вийшла отака от бірюза. І от разом, якщо це все скласти, а плюс ще й кольори тут говорять, да, тут бірюзовий, тут зелений, можна сміливо тут сказати, що мене тут послухають невротики, отакі, розумію, слово смішне, Люди з невротичним складом психіки, характеру, особистості. І ви, в принципі, схильні бентежитись, тривожитись, нервувати, накручувати собі, оця от карусель в голові півночі. От вам треба зупинити свій невротизм власний і карусель в голові. Ви маєте зрозуміти, що все йде своїм ходом, все йде згідно до якогось вищого плану, що ви не самі, що за вами є вищі сили, вище я, щось вище, щось більше за вас. І як казала моя знайома тарологиня колись в якомусь відео, мені так це запам'яталося, якби ми всі усвідомлювали, як нас насправді люблять там десь на горі, ми б жили набагато більше розслаблено, гармонійно, менше б дійсно нервували, стресували через якісь такі ситуативні речі. От, тут прям вищі сили намагаються, або ваші якісь духовні наставники, янголи і так далі, божества, які є вашими покровителями, вони прям намагаються пробитися до вас і вже пробилися зараз через це каміння, через це відео, через це розкладання, бо ви ігноруєте, бо ви через власний невротизм пропускаєте важливі меседжі зверху, згори. От. І тут прям така от духовна любов пішла, і таке типу розслабся, заспокойся, ти масштабуєш проблеми, ти масштабуєш важливість людей, які насправді не супер для тебе важливі. Тут люди дивляться, я думаю, схильні і до ревнощів, і до не заздрощів, а до отакого занадто гострого сприйняття зовнішнього світу, що, да, і якщо скласти з цією картою, реально там нам бірюза сказала, що зайвий раз боїтеся щось сказати, бо хвилюєтесь, як це сприймуть. Хоча в більшості випадків всі б сприйняли нормально. І ви ще маєте зрозуміти таку річ, це вже мені на чистому потоці йде зараз, що насправді ми не такі важливі для більшості людей навколо, як нам здається. От там здається, що нас будуть обговорювати, буває, засуджувати. Чомусь ми, люди, схильні занадто дбати про свій імідж, от як це сприймуть, те, що я сказала, як мене там сприймають. Я от прям себе на цьому вловила, що я якось занадто парюсь, як мене сприймуть вчителі в школі мого сина, який от пішов до першого класу. І я прям сама себе зупиняю, типу, стоп, чому це для мене так важливо? Ну, навіть якщо вони мене сприймуть як дурочку якусь, і що? Ну, що це змінить? Дитину зі школи виженуть чи що? Чи будуть до нього гірше ставитись? Ні, ну, звісно, є якісь норми спілкування, якась базова етика, це все так. Але чому для мене важливо, як вони будуть мене сприймати як людину саме?
чим я займаюсь там і так далі. Бо в суспільстві ще неоднозначне ж сприйняття практиків, вибачте, як думаю, всі зрозуміють. Ну, коротше, от у вас цього теж забагато. А насправді, а правда в тому, що більшість людей, таких не дуже близько з нами зав'язаних, вони про вас навіть якщо щось і подумають, то через 10 хвилин вони переключаться на когось іншого, на свої проблеми і забудуть про вас дуже швидко. Навіть якщо ви йшли по вулиці, впали і ноги задрали вище голови. І навколо люди перехожі посміялися з вас. Повірте, через 5 хвилин ця людина прийде на роботу, її там отримає на горіхи від свого начальника і забуде про вас вмить. І так воно працює у житті, а ви от якось занадто масштабуєте, як ніби всі тільки ходять навколо і про вас <laughs> тільки думають. От. І тому, відповідно, будь-яка духовна практика, будь-яка духовність, будь-яке налаштування на щось вище, більше. Тут іде у вас, як знаєте, таке повільне духовне пробудження зараз відбувається, але воно відбудеться швидше і продуктивніше, якщо ви будете дійсно легше входити в конект з чимось більшим, з чимось духовним. Якщо ви людина віруюча, я цього, правда, не вітаю, ну, але кожному своє, хто я така когось засуджувати і повчати. Якщо ви віруюча людина, сядьте, помоліться зайвий раз, щоб заспокоїтись, і в тому буде більше користі, більше, як це, господи, слово вилетіло з голови. Ну, коротше, більше толку буде, аніж ви будете нервувати, накручувати. Щось ви занадто нервозні якісь. І через вашу власну нервозність, да, як я сказала, ваші янголи, ваші провідники щось вам хочуть передати і не можуть. От. Почати вам треба, на мою думку, зі здорового, спокійного сну і засинання, покращення. От. Дуже класно було б дійсно вам придбати якийсь камінець, або, можливо, у вас є, і почати класти під подушку, бо вони дуже, як провідники тоді, каміння тоді виступає як провідник, і вам легше отримати через сни якісь видіння, якісь пророцтва, якісь послання і так далі. Тобто збираю разом. Ви дуже нервозні, ви якісь невротики, якось надмірно зациклені на тому, як вас сприймають, схильні нервувати через якісь такі речі, через які в нормі нервувати не варто. От. І якби ви розслабилися і отримали від вищих сил послання, які вони намагаються вам передати, прям не одне мені йде, то ви б заспокоїлись і те, що вас непокоїть, вас би не непокоїло. Раджу попрацювати або з пренітом, або по кольоровій гаммі з якимось схожим камінцем, прозорим кристалом. От будь-який кристал можете брати, в принципі, оці напівпрозорі, прозорі, в зелених кольорах, тому що проблема, якщо подивитись з точки зору чакр, у вас проблема по анахаті, по серцевій чакрі. Нервуєте забагато, стресуєте забагато, переживаєте, хвилюєтесь забагато, припиніть. І вже нехай ваші духовні сутності до вас достукаються врешті-решт, які не можуть достукатись. Отак от перший варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок.
За будь-який коментар, за вподобайку, підписуйтесь, якщо цікаво, якщо зрезонувало. А ми переходимо до другого карту. Дна поки що прибираємо і переходимо до другого варіанту. Так, одразу вибачаюсь, якщо десь щось некоректно переклала, бо іноді оці всякі назви каміння, які от не дуже у нас поширені, і прям і не знаєш, як правильно перекласти. Бачила таке каміння на AliExpress, і що там драконяче яйце, чи якось так називають. Тут переклало як грозові яйця або amulet stone, камінь-амулет, да, камінь-оберіг. І ключові слова тут: захист, керівництво, подорож, інтеграція. Плани подорожей незабаром з'являться на вашому горизонті. Випаде несподівана можливість, коли ви зберетеся відправитися в далеку подорож. Камінь-амулет пропонує вам захист і керівництво під час цієї подорожі. Але пам'ятаємо, що тут не обов'язково йдеться про фізичну подорож, поїздку і так далі, а може ще йтися про таку не знаю, де, господи, не виговорю це слово українською, ну таку внутрішню подорож, да? Буває і таке. Перебуваючи далеко, ви відкриєте для себе цікаві способи інтеграції свого фізичного та духовного життя, а також вашого бізнесу та особистого життя. З'являються ідеї та можливості, які будуть для вас корисними та стимулюючими. Дозвольте собі зберігати відкритими серце та розум. От, ну, скажу, що тут вийшло у вас більше як передбачення, да? Ну, бо це оракули. Іноді вони прям сварять людину, іноді жаліють, втішають, іноді хвалять, іноді прям радять конструктивні речі, а іноді просто виходить отаке от пророцтво, передбачення, прогноз навіть, да, можна сказати. І от я думаю, що тут для більшості програється саме от якраз подорожю, поїздкою, відпусткою і що вам тут передають вищі сили, що ви захищені, що все вийде добре, що все пройде прекрасно і потягне за собою якесь, ой, вибачаюсь, тривога, якесь розширення, да, стосовно того, з чим буде пов'язана ця подорож, поїздка. От, для когось навіть програється незапланованою поїздкою, про яку ви зараз ні в зуб ногою і навіть не думаєте поки що, що вона буде, да, якась, і раптом доведеться кудись їхати. І ну, подорожі завжди, я вважаю, нас змінюють. Навіть якщо ви поїхали на вихідні, да, мені здається, що людина з поїздок, з мандрівок завжди повертається, відбій, завжди повертається трохи іншою людиною. От є якась така штука, особливо якщо це поїздки на далекі відстані, за кордон і так далі. Якщо ви тут думали про якусь поїздку, переїзд навіть можливо. Тут, я думаю, для когось може відігратись прям переїздом кудись далеко-далеко. Якщо ви про це думаєте і, наприклад, сумніваєтеся, то не сумнівайтеся, вам тут, тобто ви тут отримуєте підтвердження, що це вам піде на користь, що це і є якби для вас правильний шлях. Ну, звісно, якщо ви невротик, а схильні прям сильно нервувати, тривожитись наперед, про все переживати, а це може бути так, судячи з першого варіанту поєднання, ми все ж таки тут враховуємо, і судячи з карти дна, то, не знаю, сходіть на особистий розклад до мене чи до когось, щоб вже впевнитись, що це гарний шлях, що він вам потрібний. От, але я так бачу, що для всіх тут поїздки, переміщення, відпустки, переїзди в когось буде на благо, і що ви на цьому шляху захищені янголами, вищими силами, богами, в кого ви там вірите. От, також вам тут можуть радити, якщо поєднати це повідомлення з дном колоди, вам тут можуть натякати, що вам треба краще все обговорити, оговорити, прояснити всі можливі нюанси, моменти з тими, з ким ця поїздка, переїзд, що завгодно, пов'язані безпосередньо. Щось уточнити прямо на березі, подбати наперед про всякі організаційні моменти, нюанси, домовитись прям про все, про все, про кожну дрібницю. Можливо, це потрібно хоча б для того, щоб ви були спокійніші, щоб ви більш з легкою душею їхали. Можливо, тут ще така штука, як тривога от напередодні дороги кудись. Я знаю, що така штука в багатьох є. От. Якщо прочитати цю карту як метафору, якщо от ви точно знаєте, що ви нікуди найближчим часом не поїдете, не переїдете, якщо це не планується, і якщо це неможливо, бо у вас же багато розклад загальний, різні самі будуть ситуації тут. Якщо от ви точно знаєте, що ви їхати прям нікуди не плануєте, то тут може метафорично показувати вам ця карта, говорити точніше, що вам треба кудись рухатись далі, не зупинятись на досягнутому, що нічого не має стояти на місці, що все має розвиватись, розширюватись. І, наприклад, якщо от стосунки, відносини стоять на місці, от застигли в одному форматі і все, то рано чи пізно вони почнуть деградувати і розпадатись. Або стосунки розвиваються, переходять з етапу на етап, в них з'являється щось нове і так далі, або вони починають розсипатися, да, в труху. Так само і в улюбленій справі, так само і в бізнесі, так само у всьому. І так само і в контексті особистості людини. Людина або розвивається, або деградує. Ну, це просто факт. От. І може вам тут натякати карта, що ви трохи застигли на місці, можливо, тому що уникаєте стресу, боїтеся невдач, або не відчуваєте впевненості, що ви відчуваєте тут правильний шлях, от щось таке. І кажуть, краще рухайся в неправильному напрямку, аніж ти не будеш рухатися взагалі. Тут, можливо, бізнес треба вже розширяти, якщо ви маєте свій бізнес. А якщо ви там працюєте, як? Найманцем, хотіла сказати, ну, в якійсь організації, компанії і так далі, то вам вже треба розглянути перспективу підвищення, от вже рухатись на наступну сходинку, да?
Якщо ви, як я, там практикуєте щось на себе, то треба вже опановувати щось нове, в чомусь ще розвиватись в якомусь напрямку. Тут не буде неправильних шляхів. Тут неправильним є для вас тільки стояти на місці. А можливо, тут і перше, і друге повідомлення до вас має відношення і в плані конкретної поїздки, і в плані руху вперед. От. Куди б ви тут не спрямували себе, будь-який рух буде правильним і в будь-якому напрямку ви є захищені на цьому шляху, бо це ж карта захисту. Кажуть вам напряму, вищі сили вам тут кажуть, ми дбаємо, ми захистимо тебе, не бійся. Більш-менш ти захищений. Невдачі і помилки трапляються з нами повсякчас в процесі життя, бо життя, воно, в принципі, проблемне. Але якщо боятися не рухатись нікуди, то, ну, починає утворюватись таке болото навколо людини, і в це болото дуже важко потрапити чомусь новому, свіжій енергії, новим людям, новим можливостям, грошам, врешті-решт. От. Кажуть, треба вперед, вперед. Щось ти якось призупинилась, призупинився, каже вам ця карта. Не бійся кудись рухатись. Вгору, вправо, вліво. Нема тут такого, що наліво підеш, коня втратиш, направо підеш, себе втратиш. Нічого ви тут не втратите, куди б ви не спрямували свою увагу, свій рух, свої зусилля. От якось так, якось так. І, відповідно, сказала вже в першому варіанті, проговорю і тут, якщо каміння покликало і, в принципі, є бажання з камінням попрацювати, то можете теж з цим камінцем попрацювати. Можете прям англійською пошукати по цій назві на тому ж AliExpress чи десь в інтернеті. Можете взяти оце драконяче яйце, теж на AliExpress бачила. А можете океанічну яшму взяти, схожа вона на цей камінь, та й взагалі будь-яку яшму, отаку особливу різнокольорову. Агати є отакі схожі. А ще краще беріть камінці, які вас прям покликали. От ви дивитеся, моє, хочу цей. От, я не вірю в ці класифікації по знакам зодіаку і все таке інше. Каміння найкраще обирати з серцем, повірте мені, у мене в тому великий досвід. Отаке от розкладання. Те ж саме буду вдячна за зворотний зв'язок, за коментар, за вподобайку. Підписуйтесь, якщо не підписані. Є вже відео на каналі, якщо хочеться ще щось у мене подивитись. Є в мене ще один канал, теж там різний-різний контент, називається Tarot FM. Посилання в описі до відео на все є. А на тому буду закінчувати. З вами була Ганна. Пропонуйте свої теми для відео. Залишайтесь тут. Дякую всім за увагу. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.